Смакуй життя без сніду. До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ у Львові провели кулінарний конкурс. На смаколиках конкурсанти мали відобразити проблему, яка нині виводить Україну в лідери за кількістю ВІЛ-інфікованих.
Кожного року ми шукаємо якийсь оригінальний вид мистецтва і вирішили, що кулінарне мистецтво, воно теж промовисте, воно теж виразне. Чому б не попробувати? Тим більше, що в світі таких конкурсів ще не було, бо ми слідкуємо за тими подіями, які зв'язані з такими акціями.
Лише здорова їжа та креативні ідеї – це основні вимоги до конкурсантів. Єдине, що об'єднувало всі фуршетні столи – червона стрічка – міжнародний символ боротьби з ВІЛ. Як вберегти кохання кулінари з Волині, Закарпаття та Львівщини зображали на випічці та закусках.
Їжа виконує як роль сніду, і тобто звільняючи, притримай, будь ласка, звільняючи її від їжі, ми її ніби як звільняємо від сніду. Це була такий задум.
Та найбільше вразили журі ці смаколики. Стіл переможець отримав 1500 гривень премії. Втім, статистика в Україні, на жаль, не така солодка.
За минулий рік було зареєстровано 315 нових випадків ВІЛ-інфекції. За 9 місяців цього року було зареєстровано вже 389. Ми спостерігаємо достатньо сильні, достатньо високі темпи приросту захворюваності.
Тому вже наступного року у місті знову по-мистецьки агітуватимуть берегти себе, аби жити.